В тому числі.
Защитники закона, хлопцы, расскажите им.
В тому... А?
Какие они защитники потолков? Что вы знаете?
А, будуть будувати.
Покажіть проєкт, чого ви не повідомляєте?
Где вообще оригиналы решения, что это за копии?
У вас должна бути інформаційна дошка з повідомленням.
А у нас буде.
Так ми її встановимо після встановлення забору, ми її обов'язково встановимо.
Никакой.
А куди ви плануєте?
Так, а що буде, просто скажіть? Буде магазин, торговий магазин.
Сейчас я вам покажу. Девушка, как вас?
Ну, тут є документи, там, там все, все написано.
Сейчас я вам покажу. Я сам провел два месяца в вашей Киевраде. Прошел все инстанции, эти все комиссии, зеленустроя, это ж- жил там прочее.
Буде двохповерховий магазин.
Супра є у вас висновок, що тут зсувонебезпечна ділянка?
М?
Висновок СУПРу у вас є? Тут зсувонебезпечна ділянка.
Я вам відповім.
Запитання. А на основании чего восстановилась стройка, которая была э, в прошлом году, позапрошлом году, в семнадцатом году уже отменена. Потом после долгих заседаний Киевсовета и так далее, и так далее, э, это было признано сквером, а теперь опять началась стройка.
Дивіться, я, я, вам, я вам пояснюю, після того, як було видано рішення про визнання цієї ділянки сквером і видання рішення про ануляцію договору оренди вашої ділянки,
Нет, на, наших никого не брали.
Так.
компанія пішла в суд, в господарський суд.
Так, в какой суд, если не вопрос?
А в господарський суд міста Києва у нас є в наявності рішення всіх судів, всіх інстанцій, будь ласка. А
Один раз, уже третий раз.
Меня интересует...
першої інстанції, апеляційної інстанції.
А мне фамилия судьи можно, пожалуйста?
Ви можете, будь ласка, потім ознайомитись, не проблема.
Где? Где? Вы дадите мне эти сфотографировать, эти фотографии?
Без питань ознайомитись.
Спасибо большое. Так.
Є рішення судів всіх інстанцій. Всі інстанції було вигране. Починає з першої, апеляційної, крапку поставив Верховний суд. Верховний суд своїм рішенням анулював рішення Київської міської ради про визнання цієї ділянки сквером, визнав його незаконним.
Верховный суд это какой?
Це остання інстанція.
Так.
Верховний суд. Це остання.
Тоже есть решение у вас, да?
Да, ну все ж, все ж є, тут все написано.
Замечательно. Хорошо.
Це по-перше, а по-друге, Верховний суд анулював рішення Київської міської ради, яким це саме рішення, яким
Хай приезжает опять мэр сюда.
То есть, в принципе, ну я понял.
анулювався договір оренди. От бачите, є рішення Київ.
То есть, то есть, в принципе, суд получается так, что а, власть, которая выбирается именно киевлянами, власть, которая выбрана э, нами, она, в принципе, ничего не решает, потому что есть Верховный суд, который неизвестно, кто выбирал, и он это все решает, правильно?
Ну дивіться, суд, він керується виключно законом і законністю.
Законами, которые были написаны, законностью. А законность самой приватизации участка, о котором никто не слышал никак.
Він, ну, я не можу, я не можу коментувати рішення суду, тому що в мене немає на то повноважень.
Хорошо. Понял. То есть у вас все бумаги есть, бумаги вы прилагаете, сейчас я их перефотографирую и выложу.
Рішення суду.
Все, договорились. Спасибо за информацию. Да нет, поэтому, поэтому, начнем все весь прикол.
Незважаючи на всі повні документи.